Canon PIXMA G п'ятсот сорок – шестикольоровий принтер з вбудованою ес бе пе че для професійного друку фото. Має унікальну палітру чорнил. Тут стандартні жовтий, блакитний, пурпурний і чорний в комбінації з червоним і сірим кольорами. Заправочні отвори мають особливу конструкцію і розраховані на заправку тільки оригінальними баночками чорнила. Фіксатор всередині принтера дозволяє перекрити чорнильні шлейфи під час транспортування або заміни друкуючих голівок. У пристрої двокартриджна система друку. Картриджі можна легко замінити самостійно. До принтера можна підключитись по ю ес бі, а також бездротовим способом через Wi-Fi. Доступне підключення для камери PictBridge. Лоток подачі розрахований на сто аркушів. Рекомендована щільність сто вісімдесят грам на метр. Роздільна здатність друку чотири тисячі вісімсот на тисячу двісті точок на дюйм. На офіційному українському сайті Canon швидкість друку зазначена в дюймах, тому ми вирішили заміряти самостійно. Ось що вийшло. Друк без полів доступний в усіх форматах. Палітра Canon PIXMA G п'ятсот сорок дійсно забезпечує якісний результат фотодруку, насичені яскраві кольори, чіткий текст. Пристрій має монохромний дисплей українською мовою, кнопочне управління. Цей апарат буде зручно обслуговувати. Абсорбер відпрацьованого чорнила легко дістати і замінити самостійно. джі п'ятсот сорок відносно невеликий компактний принтер. Вибирайте цей принтер, якщо бажаєте, щоб ваші надруковані фотознімки виглядали приголомшливо. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.